Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму грінки з яблуками, запечені в духовці. Нам знадобиться хліб, чотириста п'ятдесят грам яблук, це маса яблук у шкірці, по вісімдесят грам цукру та сметани, одне яйце та одна чайна ложка ванільного цукру. За бажанням також можна додати одну чайну ложку кориці. Яблука очищаю від шкірки і натираю на дрібній терці. До натертих яблук додаю яйце, цукор, ванільний цукор та сметану і перемішаю. Готовою яблучною масою намащую хліб. Начинки викладаю на грінки побільше, щоб було смачно та соковито. Тепер можу відправляти в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин.